Тролейбусні махінації. У Сумах депутати не підтримали обладнання тролейбусів системою електронної оплати проїзду. Мовляв, такі новації нерентабельні для нашого міста. Як нині працюють сумські кондуктори та скільки разів використовують один і той же квиток, знає наша Альона Щербакова.
Зарплати працівників депо занизькі? Так, мабуть, вважають більшість сумчан. Тому замість оплати за проїзд кладуть гроші просто у карман кондуктору, не беручи натомість квиток. Зараз ми проводимо власний експеримент із прихованою камерою у тролейбусі. У двох тролейбусах кондуктори квиток пропонували, але коли я сказала «не треба», просто йшли собі далі, бо звикли до такого відношення сумчан. Там же, де кондукторів не було, лише один водій видав квиток, інші навіть не намагалися. Не поспішали і пасажири оплачувати проїзд. Окрім мене, тільки одна жінка взяла квиток. Загалом я проїхала на 6 тролейбусах, отримавши лише один квиток. Ми вирішили завітати у депо, аби поспілкуватися з керівниками. Утім, нікого не було, навіть охорони при вході. Через деякий час нам вдалося зв'язатися із директором підприємства.
Пока мы не уйдем от наличных денег в троллейбусе, невозможно человека, привыкшего брать деньги в карман, переубедить в том, что нужно их вложить нужно в кассу. А валидатор не даст возможности им не продавать билеты. Поэтому и разрабатывали эту систему.
Сьогодні на засіданні міської ради пропонували закупити систему електронних квитків на тролейбуси. Пропозицію чиновники не підтримали. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.